В Україні створюють єдиний реєстр донорів кісткового мозку. Нині там більше десяти тисяч громадян. Доєднатись до благородної справи можуть і жителі Хмельниччини. Достатньо прийти в плазмацентр і здати Д Н К-тест, аби згодом стати частиною всеукраїнської бази. Завдяки трансплантації кісткового мозку вже врятували півсотні українців. Наймолодшому з них було сім місяців, а найстаршому – п'ятдесят сім років.
Надати можливість українцям е, саме бути донорами стовбурових клітин у нас на Україні, тому що до цього часу е, завжди донорами стовбурових клітин для українців ставали з-за кордону, з Європи громадяни, які підходили за реєстром.
Донором може стати людина віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, яка не має хронічних захворювань та готова пожертвувати клітини кісткового мозку. Процедура наразі безкоштовна та займає мінімум часу.
Виконується людям Д Н К-тест у нас в плазмоцентрі, попередньо з собою не потрібно нічого мати. Це досить швидка та безпечна процедура. Робиться змив з внутрішньої щоки спеціальною паличкою протягом тридцяти секунд однієї щоки, другої та обох щік разом. Це виходить три палички. Сама процедура займає орієнтовно п'ять хвилин.
Протягом вересня до процедури долучились двадцять хмельничан. Сьогодні ж у плазмацентр завітав Едуард. Він свідомо вирішив бути тим, хто стане промінчиком надії на друге життя для когось. Каже, коли йому було вісімнадцять, сам потребував допомоги від добродійника.
Важче знайти донора саме кісткового мозку, ніж просто крові. Бо багато людей вважає, що це якась болюча процедура. Так як зараз триває війна, відповідно, потреба в донорах дуже сильно виросла. У нас же, окрім поранень, ми ж так само і хворіємо, в тому числі на рак і інші серйозні хвороби. І саме донори кісткового мозку можуть допомогти впоратися з такими хворобами, як рак.
Сьогодні ніхто не застрахований від хвороб, тому краще заздалегідь зареєструватися у донорському реєстрі, оскільки час очікування може мати вирішальне значення для життя. Це важливий крок у допомозі українцям, що мають кров'яні захворювання. Ви також можете стати частиною донорської родини. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».